Opel Insignia дві тисячі тринадцятого року. Що можна сказати по кузову, я прибором її ще не пробивав, але в цілому ціла, адекватний, ну, адекватний автомобіль, трохи брудний, але це вже така окрема справа, можна буде це все зробити. Ось такий я знайшов тут. Чесно, на фотографіях от Copart дуже жахливо фоткає ці автомобілі. Е, да, якось так. От така от площадка тут, дуже все цивілізовано виглядає. Ну, да, буду дивитись всередині. Так, що в нас всередині? Шкіра в досить непоганому стані. Шестиступінчата коробка передач. Так, ключів нема. Ну, зараз... А, є, є, вони тут висять. Так, от, відкриємо, що тут. Капот відкритий вже. Так, отак виглядає внутрянка. Написали, що тут з електрикою якийсь, якась проблема. Ну, не знаю. Зараз, зараз буду заводити, слухати, що тут з електронік проблема. Акумулятор у торба. Да. <laughs> Ну, намагався завести, акумулятор у торба. Ну, може, це в цьому і проблема.